Не так давно все починалося просто з вивчення алфавіту, але під кінець ми навчилися не тільки мови. Курси давали нам дещо більше, ніж просто уроки. Вони допомогли нам стати наполегливими, впевненими у своїх силах, зрозуміти, що таке колектив, і усвідомити власну індивідуальність. Керівники іноземної мови, як ніхто інший, добре усвідомлювали просту істину, що учень – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити. Саме тому нам ніколи не було нудно на лекціях. Нас завжди заохочували працювати все інтенсивніше і підтримували на кожній із стадій навчання. Звісно, цей шлях був довгим і складним, але, як кажуть, через терни до зірок. І все ж, як би ми не старалися, без вашої допомоги ми б ніколи не досягнули того, що маємо зараз. Пройти цим шляхом разом було найбільшим щастям для нас. І саме тут ми отримали те, що стане фундаментом нашої впевненості. Саме тут ми зрозуміли, важке не значить непереборне. І в складні моменти ці солодкі спогади, ваша віра будуть підтримувати той вогонь оптимізму і ентузіазму в наших молодих серцях. Дякую.